Доїхали ми нарешті до центру Карлових Вар. Оце тут така алея, магазини. Там Бехеров Плаза було. Я так розумію, бехеровку там продають в більших количествах. От. Піднімаємося від річки вверх. По такій алеї, магазини зліва справа. Там внизу є міст. Ми там знайшли місце, де можна навіть машину безкоштовно лишити і не платити за неї. Ну, так нам якось повезло. А пройшлися буквально метрів 100. Тобто по таких сходах місток, і ми вже на місці. Тобто за машину платити не прийшлося. Ну, піднімаємося вверх туди до тих мінеральних вод. Ну і все решта подивитися, що ще тут є цікавого, чим славиться цей город. Масарик. Походу тому, що Масарику. Тут різні магазини. Але я пішла вправо. Там якась церква. Ми йдемо вниз по алеї. Тобто звідки йде основна маса людей. Спустились ми по тій алеї сюди вниз. Центральна така площа, я так розумію. От. Пошта пише їхній, якийсь монумент. Сюди річка така пішла. Точно так уверх, в ту сторону. Люди ходять, фотографуються. Напевно, літом тут движень більше. От там якийсь ярмарок, ялиночка. Туди далі зараз йдемо, пройдемося по ярмарку. Що тут як корисно. Маю з собою дрона, думаю, запустити чи не запустити. Така штукенція. З одного боку він маленький, 250 грамовий, можна запустити. З іншого боку, щоб зараз ніхто не бушував. О. Отут куполі термальні.
Не знаю, чи ми підемо на ті куполі, чи не підемо. Скорше всього, що не підемо. Тому що після того ми будемо розігріті з мокрою головою і прийдеться сідати в машину і їхати додому. Ковбаси продають. Вкусні. Напевно. Ну, всюди пахне смачно. Тут, на відміну від Пілзня, ще ярмарок, можна сказати, йде повним ходом. Вина продають. Може, із-за того, що тут розположені ці купальні термальні, зато тут ще є трошки рух. А може тут якось із-за того, що більш туристичне місце, то продовжено. Типу, якби ярмарка і що є наплив людей. Йдемо далі. Така косарка. Пише Карлові Вари, тут щось теж пиво і щось дуже смачне готують. Ковбаски. Ну так я розумію, теж тільки все за налічні. От. Це, я так розумію, парк якийсь, куди всі люди йдуть, прохажуються. Пішли. Ми пройшлися там по таким атракціонам. На превеликий жаль, тут не можна політати на дроні. Ну, не на дроні, а дрончиком політати. Я взяв з собою дрончик, хотів зняти це все зверху, як воно виглядає. Але ну, при запуску там є спеціальна карта, вибиває щит і пише, що тут літати дроном не можна. Чого я так не розібрався, може із-за архітектурної пам'ятки, може із-за того, що там якась вишка, а може із-за того, що там термобасейни. Ну і типа із-за ну як конфіденційність, чи як воно правильно називається, щоб не було, що може хтось там ходить роздягнутий, і я тут дроном літаю такий красивий. Ну, шкода. Шкода, я це все хотів засняти. Якраз іменно це такий червоний великий круг намальований на карті. Нічого, політаю десь в іншому місті.
Цікаві такі будинки, архітектура. Я так розумію, це все місце ділить оця річка, яка йде. Тобто туристів дуже багато. Тут доволі так затишно, всі ходять, гуляють, прогулюються. Гарно. Йдемо туди далі, пройдемося по цій алеї повністю аж туди до кінця.
Стакана немає. Стакана то не то.
О, там коники гуляють, так як у Відні. Я думаю, що можна заказати кінну прогулку. Ну, як на мене, я думаю, сюди краще їхати літом. Літом тут ці всі от такі от півнушки, паби мають бути заповнені людьми. І туристів тут має бути більше. Хоч і зараз немало. Всі ходять зад вперед. Дійшли ми до термальних істочників, де люди всі сидять, п'ють водичку. Ось. Не знаю, яка вона на смак. Зараз і ми будемо пробувати, що воно собою представляє. Ну, десь містами підтягає такий не дуже приємний запах. Не можу поняти, чи то десь від каналізації, чи то іменно із-за цієї води. Ось така пляшечка бехеровочки, люди собі тішаться. Ось тут ці колони, які описані в інтернеті. Туди далі пішли наші набирати воду. Тут, оказується, вона якась перша, друга, тепліша. Судячи по лицю. <laughs> Ну так собі. Ні, поганого нема нічого. Ну, я не фанат таких водів. Ну, ці колони.
Оці от колони. Тут. Ну, так собі з водою. Не знаю. Опять же продають всяке. Ну тут ярмарка йде, я так розумію, круглорічно. Із іменно цих водів і всього-всього решта. Тут відчувається ярмарка така. Тут відчувається. Тут є друга вода, яку я вже, напевно, пробувати не буду. Йдемо в сторону церкви Петра і Павла. Ну, з тою водичкою так собі. Я одну попробував, ну що то я не зацінив. Що то воно не моє. Я таке не дуже люблю. Ми йдемо далі, подивимося, що тут. Ну, гарненько, архітектура така. Там часи такі мідні були в колонах. Дуже гарні. Гарно. Не знаю, скільки тут стоїть проживання, щоб тут квартиру зняти. Але я думаю, що вартує краще зняти квартиру десь кілометрів 50 звідси і сюди просто приїхати, тому що я думаю, тут буде дуже дорого зняти квартиру. Ну і на шопінг сюди їхати, я думаю, теж так собі. А це центр Карлових Вар. Так. Хто має поняти, той пойме. І такого тут дуже багато. Отак ідеш, чути там, тут, там, тут. Обідно. Обідно, що вони їх обзивають, а тут їм стараються всяке таке. От. Вон яка архітектура будинку. Якась позолота. Не знаю, що то за будинок. Але гарно зроблено дуже.
Ну, гарно все. Тут гуляти і гуляти. Напевно, не нагуляв бися. Трошки холодновато, звичайно, тобто літом би було воно все це, але ну, святковий настрій такий. Музики, правда, десь трошки не вистачає, щоб якась така новорічна музика грала. Ось такий от істочник гарячої води. Не знаю, як відки він там виходить, але ну, цікаво. Ну і тут є, кому треба, туалет. Кому треба. Отак от з землі в приміщенні зробили так б'є гейзер. Фонтан, я так розумію. От.
В приміщенні, де б'є гейзер, можна трошки нагрітися. Але враховуючи, що так як я казав вчора, що я свою сумку забув в Закарпатті, і мені її лише передали, і сьогодні ввечері я маю забрати, от іду по вулиці, трохи холодно, шмаркаю, може би якось гулялося все інакше, але я в одній майці і в такій куртці не дуже теплій. Гуглу я подивився, що тут ще є десь фунікульор. Ми зараз ідемо, ще подивимося на той фунікульор піднятися. Звичайно, трошки не вистачає снігу, такі оці пейзажі, чорний такий ліс, воно трохи би, якби був сніг, було би гарніше. Так, теж погуляти тут, ну, єдине, що холодно. Тут, може, якби ще десь зняв квартиру, просто, як я казав, вже не знаю, які ціни, то ввечері теж має бути гарно. Ми тут побудемо до вечора, я подивлюся, як тут вечором. Тому що, якщо би, ну, так як ми проїхали сюди за 50-60 кілометрів, то тут можеш посидіти, ну і випити, може, якогось гарячого глінтвейну або ще щось. Ну, я за кермом.
Ну, і можна сказати, сама крайня точка — це Гранд Готель. Ми дійшли до нього.
От. Туди вертатися. От. А тут є в уголку прохід до фунікульора. Ми йдемо, ще подивимося на фунікульор, що він собою представляє.
Отакий є прохід. Справа від Гранд Готелю. Ми шукали, думали, вже не знайдемо. Але прохід все-таки знайшли. От указатель на фунікульор. Напевно, то буде якийсь вверху оглядовий майданчик. Ідемо подивимося, що тут з того всього получиться. А може, вже й закрито. Може, і не працює. Але йдемо. О. Десь сюди. Десь сюди. Зайшли ми в такий фунікульор. Напевно, пригнули в крайній рейс. Бо кажуть, що з 5 годин там вже нічого не видно. Виїхали ми вверх. Ще вроді би і видно. Фунікульор. <coughs> Тут ще оглядова вежа. Зараз підемо туди. Сюди можна вийти пішком, але треба йти. Кажуть, що півгодинки. А тут є от вежа. Ну от ми на оглядовій площадці. Вот оглядова площадочка. Сюди є ліфт. Пише 150 сходинок.
Ну, оглядова площадка і фунікульор, ну так, на один раз, просто щоб, якщо був в Карлових Варах, щоб вилізли подивитися. Звичайно, на це все можеш подивитися, що якби був сніг, було би гарніше. Ну або літом, якщо би було все зелено, теж було би гарніше. Ну, але хто не любитель такого, можна не йти. От така от вечірня ілюмінація Карлових Вар. Тут ці всі зараз палатки, що я думав, що вони пустують. Вони насправді не пустують. Вони зараз розкладають, от, розставляють столики, скатерки розкладають. Там газові такі обогрівателі. І, напевно, зараз тут будуть люди сидіти, віддихати.
Їсти, вечеряти чи ще щось. А ті обогрівателі їх будуть, ну, ніби создавати уют, комфорт, тепло віддавати. Я бачив такі в Будапешті.
На цьому наша подорож по Карлових Варах закінчується. Тут ми не лишаємося, ми вертаємося назад на Пілзень. І завтра зранку будемо виїжджати до Німеччини. Опять же буду бачити, докуди доїдемо. Ну так запланував, щоб Новий рік були в Берліні.
Якщо йти тут днем, воно гарно, по-своєму гарно, все чітко. Но коли отак вже ввечері, як ідемо зараз ми, ну вже вертаємося з фунікульора, то воно, звичайно, ще гарніше це все підсвічується. Тобто я десь так, як в казку би попав. Ці всі ларьочки, тут ці всі вже ресторани відкрилися. Ми йшли, я думав, воно закрито. Я думав, що ну, просто як літній варіант, просто ніхто не прибирає. Ну, не прибирає, ніхто не забирає ці ларьки. Насправді, вони зараз тільки починають запускатися. Тобто, я думаю, зараз тут воно все запуститься і буде все гарненько.